Я переконаний, що в кожному мікрорайоні нашого міста повинен бути такий парк. Парк, де ми з вами зможемо проводити свій досуг, свій відпочинок з дітьми, особливо в центральних частинах нашого міста. Багато хто каже, не потрібен нам фонтан, не потрібно нам то, не потрібна нам дорога, нам то, нам то. Знаєте, я так думаю, що кожного послухаєш і кожному щось не потрібно. Але я знаю, що інфраструктура міста повинна розвиватися. Тому третя реальна історія з інфраструктури транспортної мережі. В цій каденції до мене звернулися мешканці того ж самого мікрорайону Левади щодо відсутності прямого сполучення між Розсошенцями та Левадою. Мені вдалося це зробити, це було нелегко, звичайно. Як я і в попередніх відео казав, що звернувся в одну структуру, другу структуру, казали, що це неможливо, що транспортна мережа і так навантажена, куди ще. А я казав, що найголовніше – це люди. Вони бажають, щоб у одного з найбільших мікрорайонів нашого міста було пряме сполучення з Розсошенцями. І це правильно, коли в нас є доступний транспорт. Багато разів це питання виносилось на різні комісії, і так, мені вдалося разом з нашою командою зробити пряме сполучення між Розсошенцями та Левадою. Цей маршрут досі є, він їздить і він користується попитом у мешканців. І це найголовніше. Також до мене звернулися мешканці Ліску щодо також додаткового маршруту, адже в цьому мікрорайоні, це селище Лісок Подільського району, відсутнє також сполучення з мікрорайоном ГРЛ. До речі, в цьому мікрорайоні один маршрут, і це був другий маршрут, адже з цього мікрорайону дуже тяжко виїжджати і добиратися до центру. Дуже багато також було суперечок з управлінням транспорту, з підбором потім людини, яка мала займатися перевезенням, один конкурс, другий конкурс. І найголовніше, зараз маршрут є. Мешканці задоволені, маршрут є, і вважаю, що це найголовніше. Проблему вирішено.